Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні в мене трохи незвична робота. Це гідророзподілювач німецький з лісовоза. Ну, з лісовоза, застосований він на лісовозі. Значить, сталася така от біда. Вони просять штуцер намертво приварити сюди. Це у нас сталь, це у нас чавун. А це я зробив прихваточку міддю. Так потихеньку буду хватати, щоб не сильно нагрівати корпус. Потім побачимо, що у нас вийде. Але по факту мені це все треба заповнити і обійти штуцер по кругу. З тої сторони теж. Якось так. Отже, шановні глядачі, як я його наварював чи напаював, мабуть, це пайка все-таки, бо мідь. Якщо її розігріти, то це можливо і можна буде роз'єднати, бо різниця в пайці і в сварці в тому, що пайка — це роз'ємне з'єднання, а сварка нероз'ємне з'єднання. В якому плані? В тому плані, якщо от підігріти оцю от частину, то можна витягнути штуцер з цього корпуса. В такому випадку це буде пайка. Але у випадку з міддю гріти треба дуже сильно, щоб оце от роз'єднати. Ну, якось так. Наплавляв я його за три заходи. Маю таку думку, що ці пори не скрізні. Не наскрізні. Нічого кращого у мене немає для того, щоб пропаяти якось естетичніше і гарніше. Але маю впевненість, що воно буде працювати. Ну, як десь знайдуть свищик, то принесуть ще раз. Я думаю, вартість цього німецького розподілювача їм у цьому буде сприяти. Ну добре, зустрінемось.